Я списую з ГДЗ. Що? Всім привіт! Ви на моєму каналі Блогерша. І сьогодні у нас буде така рубрика «Розповідаю більш про себе». Хотіла назвати цю рубрику 10 фактів про мене. То ні, мені не сподобалося, і я вирішила «Вся правда про мене». Ось така рубрика, і вона дуже красиво звучить для мене, так що почнемо. Я перемістилася в інше місце, там, де буде багато їхати машин, але може я буду переміщуватися якось і паузу ставити. Ну, давайте. Всі постійно, мені кажется, було таке питання, скільки мені років. Скільки мені років, я не можу вам сказати, тому що це якийсь секрет. Ну, в шостому класі. Це примерно 11-12 років, а відгадайте, 11 чи 12. Друге таке сказати питання, і одне відео в мене я сюди може викладу, там, де ця правда буде якраз і собою. Чи списую я з ГДЗ? Так, я списую з ГДЗ, мені це я не розумію математику, списувати ГДЗ, тому що не пам'ятаю, не ай! Списувати ГДЗ просто, що ти не розумієш, чи ти ГДЗ, що тобі лінь думати. Це я, мені просто лінь думати. Хоч тут трошечки не прийдеться ходити. Якщо мене не чути, взагалі вибачте, тому що я не винувата. Стало тихіше. Де я живу, в якій країні? Живу я в Україні. І в якій школі я навчаюсь? Ну, людушки, я ж не підскажу зразу вам, типа, скільки свой, де я, типа, живу. Я скажу вам, третя школа, нормальна школа, типа, все це. Ой. Скільки у мене тварин? У мене дві собаки, кілька курів, задній фон. Задній фон завжди цікавіший. І два котика. Попугай. Ну, ви знаєте, як я показала один. Хто замітив, пишіть в коментарях.
Чи буду я знімати село? Буду я знімати, я не село, я буду знімати, буду далі про цей крутий мій актив, хоч в мене дуже поганий актив, ну, 40 підписників, типу, не дивляться мої великі відео, але малесенькі, вони просто обожають. І підписуйся на мій другий канал Весняна Квіточка, тому що там ще цікавіше. Там я не знімаю великі відео, але там знімаю маленькі та короткі та класні відео. Зараз буде таке велике питання. Коли в мене день народження? 28 червня, я літня баришня. Я така, дуже в мене фон з літньою баришнею, бачите. Може, буде друга частина, я подумаю, як вам ця рубрика. Якщо буде 10 переглядів, то я випустю другу частину. Там, де я правда вся, скільки мені років, погружати на школі чи ні, все буде. Підписуйся та.